Приготуйтесь повертатись в Україну, бо Україна стане в два рази заможніше. 800 мільярдів вічно зелених буде направлено в Україну на відбудову, і це офіційна новина. Про це сказав Телеграф, це високорепутаційна преса всього світу. Я людина, яка там була. Ось дивіться, як виглядає цей офіс. Це найвисокіша, одна з найвисокіших репутаційних прес в світі. Перед тим, як щось опублікувати і щось сказати, декілька людей цю новину пишуть, декілька перевіряють, декілька редагують, потім направляють в юридичний відділ, він перевіряє, чи там не порушені всякі права авторства, чи там все правильно сказано, тільки потім це все публікують. Я ж кажу, людина, яка там була, там настільки все серйозно, це ну от як в кіно ви бачили якийсь там Таймс-сквер чи щось таке, от воно отак виглядає. Тобто цій новині можна довіряти. Це, до речі, новина з мого каналу, можете до нього перейти, першими дивитися, поклик на нього в описі профіля знаходиться. Отже, друзі, 800 мільярдів. Що тепер робить людям, які виїхали за кордон, це ще й за гроші повиїжджали? Як їм тепер їм повертатися? Ну це я утрірую, це жартую, бо у нас же ж є проблема з корупцією. Одна справа, що ці кошти будуть направлені, а що робити з корупцією? Але рішення цьому знайшли. По-перше, ці гроші будуть виділятися не зразу. Ну і правильно, <laughs> бо всі б уїхали в той Ізраїль, хто б міг би, да? Буде виділятись по 80 мільярдів на рік. На секундочку, до війни бюджет України був 40 мільярдів. Тобто Україна по факту стане в два рази заможніше.